В Кам'янці-Подільському відбувся сьомий міжнародний інвестиційний форум, в рамках якого до нашого міста завітали іноземні делегації, представники міжнародних організацій, посольств і консульств, провідних промислових підприємств міста, інвесторів та підприємців. Серед запрошених гостей, які залучилися до участі в конкурсі, представник канцелярії радника з торгово-економічних питань посольства Китайської Народної Республіки Чжань Хуєцзюнь, другий секретар посольства України в Ізраїлі Олена Іванчук, виконавчий директор Канадсько-української торгової асоціації Емма Турас, представник міст побратимів з Білгород-Дністровська, Умані та Перемишля, а також тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника голови Хмельницької ОДА Олег Гуменний та перший заступник голови обласної ради Неоніла Андрійчук. Завітав на форум також міський голова Михайло Сімашкевич.
Шановні пані та панове, дозвольте мені перед моєю доповіддю передати усім вітання голови обласної державної адміністрації Корнійчука Олександра Олександровича. Кам'янець-Подільський завжди був в авангарді усього прогресивного. Обласна державна адміністрація проводить прозору політику щодо залучення іноземних інвестицій, щодо роботи з інвесторами. І цьому таким підтвердженням є те, що на теренах області працює 220 промислових підприємств з іноземними інвестиціями. Загальний обсяг іноземних інвестицій в області складає понад 160 мільйонів доларів США. У місті Кам'янці-Подільському потужне підприємницьке середовище. І тому я сьогодні, Михайло Євстафович, бачу одним із таких перших кроків, що рекомендую зробити, це створення індустріального парку. Це би дало можливість об'єднати зусилля підприємців, керівників промислових підприємств і інвестора. Хочу подякувати усім промисловцям, підприємцям міста Кам'янця-Подільського за ваш великий вклад у розвиток міста. Хочу подякувати особисто вам, Михайло Євстафович, за ваш непосильний труд, за те, що ви робите для міста. І, звісно, результатом вашої роботи є ці вибори, які знову вам доручили керувати містом. Люди впевнені в тому, що ви зробите все для того, щоб в місті було краще. І я дякую всім за увагу і бажаю, щоб сьогодні наш захід пройшов конструктивно, щоб ми напрацювали певні пропозиції. І я впевнений, що промисловий потенціал міста Кам'янця-Подільського, він буде зростати. Обласна адміністрація буде завжди поряд, допомагати і сприяти усім цим процесам. Дякую.
Мені дуже приємно сьогодні бути тут серед вас, приймати участь в такому нагальному заході.
Для, напевне, для бізнесу в цілому і передати вітання від депутатів обласної ради, від голови обласної ради Загороднього Михайла Васильовича, тому що, повірте, усі депутати сьогодні усвідомлюють, що саме від розвитку бізнесу, від розвитку виробництва, від розвитку сфери послуг будь-якого виду діяльності залежить надходження до бюджету. Саме бюджетоутворюючими показниками є надходження від ПДФО. І тому сприяти у будь-яких формах тим людям, які мають бажання сьогодні вкладати свої кошти у той чи інший вид діяльності, ми зобов'язані, і весь депутатський корпус буде допомагати у тих намірах, які будуть приносити користь для усієї Хмельниччини. Я сподіваюся, що сьогодні ви отримаєте достатньо інформації, щоб долучитися до розвитку Кам'янеччини у тій чи іншій формі і сприяти тому, щоб сьогодні наша Хмельниччина розвивалася, процвітала і мала гарні здобутки саме у промисловому потенціалі.
Я представив президію, тож дозвольте надати вітальне слово та відкрити форум меру міста Кам'янця-Подільського пану Михайлу Сімашкевичу.
Шановні друзі, те, що презентували, спочатку представили наших гостей і фактично отримали благословіння на відкриття нашої конференції міжнародної. Я дуже хочу сказати слова вдячності і керівництву області, яка підтримала нас. Я хочу слова вдячності сказати нашим закордонним партнерам з Польщі, з Китаю, з Канади. І сьогодні ще буде у нас телеміст з Ізраїля. Наше місто Кам'янець-Подільський славиться не лише своїми пам'ятниками архітектури, культури і своїм народом. Саме основне наша конференція – це наш народ, але й нашими виробниками, виробництвом. Ніколи ні міський голова своєю командою не міг би зробити позитиву для міста, якби не було сильної підтримки від наших підприємців, роботодавців, які закохані, безмежно закохані в своє місто. Тому я рахую, що ця конференція, вже яка в нас сьома, вона не буде останньою. Після кожної конференції є позитив, ми отримуємо додаткову інформацію, додаткове фінансування. Я, дивлячись сьогодні в зал, крім наших гостей, бачу наших депутатів міської ради. Я скажу, що такої великої кількості депутатів, як сьогодні присутні на нашому форумі, ще не було, так щоб зацікавлено так було. Я слова вдячності і вам кажу, тому що ваша активна позиція про розвитку міста є теж самою основною.
Тож всім бажаю успішної праці, щастя, здоров'я і наснаги. Дякую вам.
Під час форуму відбулася презентація економічних та промислових інвестиційних проєктів міста. Також відбулася платформа ділового спілкування із виконавчим директором Канадсько-української торгової асоціації Еммою Турос, партнером Open Gate Italy в Україні Сергієм Марчуком, президентом Хмельницької торгово-промислової палати та багатьма іншими експертами в інвестиційній сфері. Відеоміст Україна-Ізраїль. Рух назустріч між Ізраїлем та Кам'янцем-Подільським.